Загалом конгреси, вони надважливі. От за рік вже другий конгрес, незважаючи на постійні засідання, які також проводяться, тому що піднімаються якраз дуже актуальні питання. Дуже багато питань можна вирішити з громадами на рівні області, і область їх вирішує. Але є питання, які дійсно необхідно вирішувати з урядом, і незважаючи на постійну комунікацію мережею, да, проведення постійних нарад, проведення постійних обговорень, розгляду всіх постанов, які виходять, є питання, які є нагайними і потребують роз'яснення, тому що кожен регіон специфічний і для кожного регіону є окремі завдання. Там, наприклад, для Луганщини це внутрішньо переміщені особи, дуже багато питань по їх житлу, по їх задіянню, по їх соціалізації в тих громадах, в які вони переїхали. І дуже багато таких питань виникає. Це і фінансові, і інші. І якраз от на таких конгресах ці питання, якраз коли може керівник громади сам задати питання вже на державному рівні, і це питання на державному рівні розглядається, і набагато швидше приймаються рішення по ньому, і ці рішення ґрунтовні з повністю почутою проблематикою цього питання. Набагато більше таких прогресивних питань стало, тому що є пряма взаємодія, тому що коли ти паперово звертаєшся і хтось розглядає, можливо, є питання того, що неправильно було осмислено саме запитання, можливо, відповідь дана не розгорнута. А от якраз таке спілкування, такий формат, він дає можливість повністю докорінно вивчити це питання, поспілкуватись і винести деякі рішення вже там протягом місяця вони впроваджуються, як по хлопцям, по нашим, по отриманню статусу ветеранів, так само і по внутрішньо переміщеним особам отриманню їх статусу. Ось вони озвучуються напряму, всі розуміють, як воно відбувається, всі розуміють терміни, і це найголовніше. Це є інструмент, завдяки якому і президент, і уряд тут знаходиться, і очільники областей, і всі громад можуть піднімати ті питання, які їм необхідні. І вони отримують свою відповідь і своє рішення для того, щоб діяти далі на благо нашої країни, на благо нашого суспільства.